Доброго дня, дітки! Послухайте віршик. Равлика бачив я біля доріжки. Високо він підняв свої ріжки. Тяжко він по дорозі повзе, бо на ньому не пушинка, це його хатинка. Дітки, а ви знаєте, що будиночок равлика називається черепашка або мушля? Вона закручена у формі спіралі. Мушля захищає тіло равлика. Равлик гуляти без мушлі не виходить. Тіло равлика частково заховане у мушлі, а те, що ми бачимо, це голова, шия, черевце. На голові у равлика є чутливі ріжки. Завдяки цим ріжкам равлики знаходять шлях та їжу. Скажіть, а чи доводилося вам спостерігати за равликом? Равлик, хоч і маленька тваринка, та дуже цікава. Давайте поглянемо, яку будову має равлик. У нього є тіло, будиночок, тобто мушля, а на голівці ріжки. Сьогодні я вам пропоную зліпити равлика. Для роботи нам потрібно буде з вами дощечка, пластилін з двох кольорів та стеко. Перше, що ми будемо ліпити, це тіло равлика. Розкочимо прямими рухами пластилін, щоб вийшов стовпчик. На одному з країв стовпчика зробимо надріз. Це будуть ріжки. Цю сторону, яку ми надрізали, піднімаємо догори і зробимо гостренькі ріжки, приплюснувши їх пальчиками. Ось тіло равлика готове. З іншої грудки пластиліну зробимо будиночок, тобто мушлю. Розкочуємо прямими рухами, щоб вийшов довгий стовпчик. Тонший кінець стовпчика загинаємо всередину і скручуємо його по спіралі.
Тепер з'єднуємо тіло равлика з будиночком. Очі зробимо за допомогою стека. Ось такі веселі равлики в мене вийшли. Дякую за увагу і чекаю на фото ваших равликів.